Вітаю наками, і з вами Мака. Та сьогодні ми відкриємо ще один бокс Riftbound Origins, двадцять чотири бустери, тож давайте не будемо гаяти час та зануримось. Наш перший Battlefield – це Trifarian War Camp. Із цікавого тут в нас файловий Catalyst of Aeons, рарна Кайса чемпіонський юніт, рарний чемпіонський юніт Карма та жовта руна. Battlefield Zone Warrens. В цьому бустері файловий Forge of the Future, Foil Battlefield The Candlelit Sanctum, а також рарний чемпіонський юніт Twisted Fate та блакитна руна. Battlefield Windswept Hillock. В цьому бустері рарний Zhonya's Hourglass, рарний чемпіонський юніт Вай та епічний чемпіонський юніт Teemo Strategist. Оце так непоганий перший епік, а вже ж Recruit Token. Тут в нас файловий Ангард, картка легенди Sett the Boss, а також чемпіонський юніт Варвік та фіолетова руна. Тут в нас Wraith of Echoes рарка, рарний чемпіонський юніт Шен та оце так хітяра, епічна картка Deadbloom Predator. Я вже вкрай задоволений цим боксом.
Фойловий Дюн Дрейк, фойловий Гемкрафт Сір та рарка Медент Мародьор та помаранчева руна. Тут в нас рарна Кейтлін, рарний Альбус Ферос та showcase картка Даріус Трайфаріан. Оце так хітяра. Цей бокс стає тільки краще. В цьому бустері фойловий Кліф, рарка Даріус Трайфаріан та картка легенди Джинкс Лус Кеннон та Рекрут Токен. Stacked Deck, а також фойловий блок, рарний Кракен Хантер та рарний Доктор Мундо та фіолетова руна. В цьому бустері в нас рарний чемпіонський юніт Фіора, а також рарний Раса де Сандерер та showcase картка легенди Волібер Relentless Storm. Оце так хітяра. В цьому бустері рарний Солярі Shrine, рарний Raging Firebrand та ще одна епічна картка сигнатурний spell Арі Foxfire. В цьому бустері в нас фойлова картка Stupefy, картка легенди Yasuo Unforgiven, а також рарна картка Primal Strength та червона руна.
Тут в нас картка легенди Miss Fortune Bounty Hunter, чемпіонський юніт Волібер та епічний чемпіонський юніт Jinx. В цьому бустері фойловий Fight or Flight, чемпіонський юніт Віктор, а також рарний чемпіонський юніт Сет та токен Рекрут. Тут в нас рарний Mistfall, рарний Ноктюрна, а також showcase картка чемпіонського юніта Miss Fortune Buccaneer. Фойловий Sky Splitter, фойловий Sun Disc та рарний Party Favors. Фойловий Rebuke, а також рарний юніт Jinx та Seal of Strength, ще один епік цього боксу. В цьому бустері фойловий Jeweled Colossus, картка легенди Lee Sin Blind Monk та Spell Overt Operation. Фойловий Pit Crew, рарний Convergent Mutation, а також рарний Mind Splitter.
Фойловий Vanguard Surgeon, а також рарний Last Stand та рарний Draven Showboat. Фойловий Battlefield Vilemaw Slayer, а також картка легенди Darius Hand of Noxus та чемпіонський юніт Lee Sin. Вибачаюсь за маленький спойлер, тут в нас Rune Prison, а також рарний Еко та ще один епік Last Breath, Signature Spell для Ясуо. Тут в нас фойловий Stormclaw Ursine, рарний Grand Stratagem та рарний Tide Turner. Нумо магія останнього бустера, фойловий Facebreaker, рарний Ясуо, а також рарний чемпіонський юніт Vayne Hunter. Наразі ви можете бачити усі епічні та showcase картки, які ми витягли з цього боксу, та я просто в захваті від цього дропу. Відкривати бустер бокси Riftbound – це самісеньке задоволення. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях і з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд. А також буду вдячний за підписку та вподобайку. Та до зустрічі! Па-па!